Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І сьогодні ми говоримо про епідситуацію в Одеському регіоні. До нас завітав тримати слово Сергій Дементєв, заступник гендиректора з дослідження біологічних факторів Одеського облцентру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Сергію, вітаю.
Вітаю.
На ранок сьогоднішнього дня з'явилася інформація, що у морі в Одесі досі є холероподібний вібріон, а мікробіологічні показники не відповідають гігієнічним нормам. Це я, напевно, цитую ваше відомство. Тож, яка нині ситуація на морі і чи насправді досі діє заборона на купання і вилов риби?
Так, дійсно, на сьогоднішній день нашим центром проводиться моніторингове дослідження навколишнього середовища, зокрема проб морської води, лиманної води. І ці дослідження, по-перше за все, направлені на ту ситуацію, яка сталася на Каховській ГЕС. І це стихійне лихо, яке попало в Чорне море. І ми бачили, що вдоль узбережжя Чорного моря от ця лиманна вода, да, річка, річкова вода, яка потрапила з різними речовинами до нас. Ми розпочали цей моніторинг. Були, були визначені додаткові точки, була визначена кратність цих досліджень. Зокрема, якщо ми проводили моніторинг щотижнево, то додатково були визначені точки для три рази на тиждень, це понеділок, середа та п'ятниця, та щоденного дослідження. Дослідження проводились на холеру, вірусологічні дослідження, паразитологічні дослідження та мікробіологічні дослідження. Якщо за підсумком всіх досліджень, які ми провели, то це більш, мабуть, за останній час більш двохсот досліджень, які ми зробили іменно по місту Одесу та місту Чорноморськ, та Білгород-Дністровський район з Ізмаїльським, це місто Вілково. Пік негативних проб у нас прийшовся на сімнадцяте червня. Тобто забрудненість тих проб, які ми відбирали, склала понад шістдесят відсотків. Ми, на нашу думку, що це саме пік цієї забрудненості, яка прийшла на сьогодні в Чорне море і знаходилася вдоль узбережжя Чорного моря. Це та морська вода, яка користувалася населенням, перш за все в рекреаційній зоні для купання, для відпочинку, масового відпочинку. Тому і було прийнято рішення щодо його заборони. І це дійсно вірне рішення наших органів влади. Це, перше, обласна державна адміністрація, це міська влада, яка провела комісію ТЕБ Т Н С і своїм рішенням заборонила населенню використовувати цю воду для масового відпочинку. Крім цього, абсолютно вірно було прийнято рішення щодо гідробіонтів, щодо риби, рачків, мідій, які знаходяться в морській воді, тому що це безпосередньо середа, забруднена середа, в якій знаходяться ці, скажімо так, продукти харчування, які застосовуються населенням на сьогодні. І при неправильному термічній обробці це могло викликати спалахи інфекційних захворювань. Дослідження морепродуктів ми теж здійснюємо на сьогодні. Це, перш за все, бичок, рачок, мідія, є краби. Вони нам сьогодні не дають позитивних знахідків на хімічні речовини, але ми з них виділяємо збудників біологічних інфекційних захворювань, такі як наквібріони, це парагемолітикус і альгінолітикус. Це холероподібні вібріони, це не холера, так щоб населення понімало. Збудників холери за весь, за весь цей час ми не виділяли. І також холери у нас не було і у минулому році. Но ці збудники здатні викликати гострі кишкові інфекції. І вони не способні викликати масове отруєння, але поодинокі випадки все ж таки возможні.
Мгм.
Тому, тому було прийнято рішення щодо заборони, зокрема в місцях, несанкціонованих місцях, продаж і вилов цих морських гідробіонтів для того, щоб попередити виникнення саме захворюваності інфекційної, пов'язаної з от цим надзвичайним станом, який стався з руйнуванням Каховської ГЕС.
Заборона на купання і вилов гідробіонтів, як ви кажете, дуже е, влучне е, поняття, яке об'єднує, ви рапанів ще не назвали, до речі, у цьому переліку, тому що одесити дуже полюбляють рапанів також.
Так, рапан, рапани теж були в цьому раціоні на, на дослідження, і теж підтверджуємо те, що В них немає поки що, ми не знаходимо позитивних знахідок щодо хімічного забруднення, але ж збудники інфекційних захворювань такі є, також є.
Також є в них. Ну, це вони ж теж фільтранти, як і мідії, за великим рахунком. Тому це перше, що треба прибрати сто відсотків було з раціону. А заборона діє досі. Правильно я розумію?
Досі, досі, досі.
Якщо казати про стан води от прямо на сьогоднішній день.
На сьогодні ми по по-прежньому отримуємо позитивні знахідки по мікробіологічним показникам. Ми знаходимо в морській воді сальмонелу. А вона понад п'ятдесят разів перевищує норму по забрудненню по мікробіологічним показникам. І ми виділяємо паразитарні, збудників паразитарних хвороб як людини, так і тварин. Тому, на нашу думку, говорити про те, що морем можна наразі використовувати як рекреаційну зону, ще рано.
От я хочу, щоб ми наголосили на цьому ще раз, тому що буквально днями з'явилося відео в телеграм-каналах, що нарешті побачили фіринку. А це така нібито ознака, нібито я наголошую, того, що море оздоровилося, візуально воно чисте, воно прозоре і навіть пахнути стало так, як раніше, кажуть одесити в телеграм-каналах і в соцмережах, в дописах і в коментарях. І це може бути сприйнято як сигнал до того, що, ну, у принципі, у принципі, заборона діє. Ну, ми ж знаємо, що чиновники, вони на холодне дують. Ну, можна купатися. Але тут варто знову і знову наголошувати, що поки все ж таки треба відмовитися.
Все, відмовитися. Я е, призиваю населення, перш за все, пользуватися достовірними е, засобами, такими масовими е, інформації, такі як е, наш центр і центральні канали, які розповсюджують, перш за все, достовірну інформацію для населення, у яких є спеціалісти кваліфіковані, які дають свої інтерв'ю і висловлюють свою думку, оперуються тими даними, які у них є в роботі, оперативними даними. А, і так, дійсно, наші спеціалісти відвідують пляжі міста Одеса кожного дня для відбору проб. Ми бачимо не, не тільки фірінку, ми бачимо судака, ми бачимо карася. Але це не означає, що та вода, яка знаходиться, ця риба, да, вона чиста. І так само той продукт, який знаходиться в цій воді, він не може бути чистим. Тому Тому поради для населення. Трохи потерпіти необхідно. А наразі говорити про те, коли можна буде зняти заборону, ще рано, тому що дуже багато факторів, які будуть впливати на очищення моря. Тобто морська вода, саме море має власні якісь процеси, які проходять з очищення його. Це і внішні фактори, такі як погода, як повітря, теча. І необхідно не забувати, що та вода, основна маса води, яка прийшла з Херсонської області, вона пройшла або зараз проходить, так? Але там є підтоплені території і починаються роботи по очистці цих територій. І е, проходять е, откачки з підвалів, з каналізаційних станцій, і эта вся вода сбрасывается в річку, і вона же опять поступає в е, море. Тому е, говорити про те, що м- ми можемо на сьогодні назвати якісь конкретні сроки або терміни, це рано. Давайте будемо відслідковувати, перш за все, лабораторні показники морської води, які нам точно скажуть, коли можна буде це робити.
А вчора голова Одеської військової адміністрації пан Кіпер також повідомив про те, що солоність потроху, потроху починає зростати, але це досить повільні темпи з одного боку, і це гарний е, меседж. З іншого боку, починає цвісти море. А це загрозливий е, процес, про який попереджали екологи з самого початку підриву Каховської ГЕС. Вони казали, що це буде точно одним із результатів е, цієї терористичної атаки рашистів для Чорного моря.
Угу.
Е, чи відслідковуєте ви ці процеси? Як можете це прокоментувати?
Я думаю, що це можуть більше від прокоментувати більш вузькі спеціалісти, да, екологи. На сьогодні я можу розказати за нашу роботу, нашого Ц П К Х. Ми дійсно проводимо дуже багатий спектр лабораторних досліджень морської води, у тому числі та нафтопродукти. Ми дійсно інформуємо органи влади і, перш за все, це обласну державну адміністрацію, ми інформуємо Міністерство охорони здоров'я, військових про результати. Ми направляємо всі показники, абсолютно всі показники для прийняття управлінських рішень. Тому е, цими цифрами, цими результатами можуть на сьогодні використовувати багато організацій, научних установ, які можуть давати свої поради щодо подальших дій. І так, я, на, на мою думку, що е, ці поради на сьогоднішній день існують і е, Власть, перш, перш за все, обласна державна адміністрація прислуховується до, до таких порад.
Ну, про цвітіння е, ми можемо підтвердити інформацію.
Так, да, да.
Це відбувається.
Ми, ми бачимо, ми це бачимо. Ми це бачимо візуально.
Пік буде попереду.
Я не можу, не можу вам назвати.
Це складно прогнозувати, так?
Да, це складно, це, це, да, а, да, погодні умови, да, так, так.
Це залежить від температури, знову ж таки, від стану моря. Тобто просто спостерігаємо і чекаємо на попередження від вас.
Щодо результатів лабораторних досліджень.
Угу. А, я уточню.
Ми на сьогодні, на сьогодні бачимо, що ці дослідження, які були у нас десятого, дванадцятого, чотирнадцятого травня, і ми отримували позитивні результати на вірусологію, ми планували збільшити кількість вірусологічних досліджень, і ми їх розширили.
Так.
Ми підключили Білгород-Дністровський район, ми підключили Ізмаїльський район на проведення цих досліджень. Ми проводимо дослідження з Миколаївської області. А як тільки у нас перестали виділятися з морської води віруси, ми побачили, що вода морська стала трохи вичищатися, ми змінили і спектр досліджень. Ми більш приділили уваги дослідженням бактеріологічним та стали проводити відбор гідробіонтів. На сьогодні у нас существує в центрі група, яка здійснює саме відбір рачків, мідій, ту рибу, яку можна, можна спіймати на вдоль морського узбережжя. Тобто ми відслідковуємо цю динаміку і теж підстраюємося під ті зміни, які на сьогодні бачимо.
Так, ну в Хаджибейському лимані був мор риби, ви, напевно, теж бачили ці відео, так? Це було кілька днів тому. З одного боку, ми кажемо, в Чорному морі фірінка з'явилася, а ви взагалі заспокоїте, що є все, що й було. І, на щастя, немає мору. Лимани більш страждають, вони закриті системи проти моря, так, і там е, такі результати, на жаль, більш ймовірні були, що ми і вже е, спостерігаємо по відео від місцевих мешканців. Ви перевіряєте лимани також. Що можете сказати?
Також
От, е, знову ж таки, е, купатися, не купатися, вловлювати рибу, не вловлювати, тому що, ви знаєте, більшість одеситів, коли одеситу щось забороняють, він починає шукати собі лазівки.
шукати, так, так.
Так, і з пляжів прибережних морських люди перемістилися до пляжів лиманних.
Ризики певні є завжди. І лимани, і єрики, і озера Одеського регіону завжди нам в літній період, в період з першого нуль шостого по перше десятого, коли в нас розпочався епідсезон і розпочинається. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я у нас організовуються дослідження по всьому Одеському регіону.
У нас є визначених сто паспортизованих точок для планового відбору цієї води. Це вода лиманна, озерна, морська і вода від, стічна вода від інфекційних стаціонарів. Ми проводимо дослідження, скажімо так, з об'єктів навколишнього середовища, максимально приближених до населення, до рекреаційних зон, до зон скиду і впливу стічних вод, для того, щоб, щоб можна було відслідкувати це забруднення навколишнього середовища, яке за причинно-наслідковими становищами може сприяти виникненню та поширенню інфекційної захворюваності. Тому на сьогодні говорити про те, що лиманна вода, яка закрита, так, дійсно, вона від, відлічається від результатів якості морської води, але по гідробіонтам ми ж теж все-таки виділяємо з, морс-, з лиманної води ті ж самі наквібріони, те ж самий парагемолітикус, альгінолітикус, які є збудниками інфекційних хвороб. Тому це, це по-перше. По-друге, у нас лимани, пляжі, вони офіційно там не відкривались. Тому населення у нас використовується стихійними місцями, да, для, на, на, на березі лиманів.
На березі лиманів. Ну, де, де, де приїхали, там стали, там і засмагаємо та купаємось.
Да, тобто, тобто, тобто гарантувати безпеку ми не можемо. І е, хоча на сьогодні, е, е, що стосується інфекційної захворюваності, ми не можемо зв'язати е, аварію, яка сталася на Каховській ГЕС, з інфекційною захворюваністю, яка на сьогодні існує на території Одеської області, випадків у нас не зареєстровано. Тобто у нас є місцева наша флора, місцева наші збудники інфекційних хвороб, які циркулюють у, у навколишньому середовищі та е, способні визивати інфекційні захворювання. Е, ну, наприклад, е, кожної, кожного тижня е, в останній час ми реєструємо понад двісті випадків захворювання на гострий гастроентероколіт. Захворюваність кожного тижня у нас зростає приблизно на двадцять відсотків. З, по факторному аналізу ми бачимо, що від одного до трьох відсотків хворих пов'язують своє захворювання з вживанням морепродуктів, купанням в морі та з ковтанням води.
Тобто цей відсоток, він таки є, ризики є, вони існують. І коли ми говоримо про те, що є стихійне лихо, є надзвичайний стан, який забороняє, він удваює, утраює шанси мати спалахову захворюваність. Нам попередити нужно для того, щоб це не сталося. Для цього ми на сьогодні відкрито в засобах масової інформації висловлюємо і надаємо достовірні дані щодо лабораторних досліджень. Ми комунікуємо з Департаментом охорони здоров'я, з інфекціоністами. Ми відслідковуємо кожного хворого, відслідковуємо факторний аналіз, що спричинив захворювання. Ну, у неділю в засобах масової інформації у нас <clears throat> була висвітлена інформація, що захворіло чотири людини
Так, через вживання риби. Угу.
через вживання риби. Да.
І це не підтвердили в інфекційній лікарні, випадки підтвердили, але заявили, що ми не можемо пов'язувати це саме з забрудненням моря чи водойми будь-якої іншої.
В, да. Так, дійсно, дійсно, вони, вони не були пов'язані саме з морською водою. Дійсно, було вживання риби. Ця риба була заморожена та довготривалого зберігання. Це був хек, скумбрія та е, сьомга. Тому на сьогодні е, говорити про те, що от саме море спричинило такі випадки, ми не можемо. Але так, ми слідкуємо, ми говоримо, ми доносимо до е, населення таку інформацію, яка е, повинна їх е, підвищити, їх осознаність, да, для, перш за все, для свого здоров'я.
Пильність. Угу. Так, ми попереджаємо і зараз, прямо зараз цим з вами займаємося. Поговорили про лимани. Закликаємо все ж таки одеситів і мешканців області обережно ставитися до купання в лиманів і тим більше, тим паче не використовувати так мешканців лиманних.
Використовувати. Ні, ні в кому разі.
Єдине, що я тут додам, за кілька днів після трагедії на Каховській ГЕС у цій студії голова екологічного департаменту ОВА вказував на те, що прийнято рішення головою ОВА перенаправити стоки з Одеси, які йдуть до Чорного моря, в Хаджибейський лиман. І от саме з цим, напевно, і пов'язано мор риби, який там стався. Е, ну, знову ж таки, це просто для розуміння. Е, що стосується бюветів, якими користуються дуже активно одесити, і колодязів, яким користуються дуже активно мешканці області. Що тут можете сказати?
<clears throat> Можу, можу сказати, що на сьогодні та вода, яка подається централізована та децентралізована для населення, у тому числі місто Одеса в бюветах, вона абсолютно безпечна та відповідає державним нормам та стандартам. Ми кожного дня відбираємо понад тридцять-сорок проб на санітарно-біологічні, санітарно-хімічні показники цю воду водопроводну, колодязну, бюветну, і ми не маємо нестандартних проб. Тому ця вода сьогодні безпечна для населення, для використання.
Так, ну що ж, дякую вам. На, на цьому сегменті заспокоїли одеситів. Попередили, що купатися не можна, вживати рибу поки що з Чорного моря і лиманів не можна. Дякую за пильність. Будемо очікувати на нові дані. Будемо все ж таки сподіватися, що протягом найближчого місяця Чорне море все ж таки зможе самоочиститися, як, власне, і прогнозували екологи. І дай Боже, щоб інших подібних трагедій не ставалося. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую вам. Дякую.
Сергій Дементєв, заступник гендиректора з дослідження біологічних факторів Одеського облцентру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Будьте пильними і усвідомленими, бережіть себе і своїх рідних і залишайтеся сьомим.